Так, що у нас по вбиральні? У нас дуже таки простора, велика вбиральня і ванна кімната все в одному. Дивіться, зараз покажу. Ось такий у нас душик є. Все, в принципі, чистенько. Трошки все устарівше, уставше, да, але все, в принципі, нормально виглядає. Ось, все чисто. Дуже подобається, що є і шампунчики всілякі, і кондиціонери. Є також лосьйон для тіла, мило, є навіть отут мочалочка. І зараз покажу ще, що цікавого. Є ось тут у нас є, зараз відкрию, бритва. І є шапочки для волосся. Тобто все, що потрібно, в принципі, тут є. Є навіть фен, але він отакий старого зразка. Але все працює, все робоче, тож я там. <laughs> Все є. Туалет, біде, все працює добре.